Привіт, друзі! Я Оля. Вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож світом троянд і поговоримо про одну з найважливіших тем – про групи троянд та те, як правильно їх обирати. Листопад і грудень – це такі місяці, коли сад відпочиває, і ми разом із ним. Зараз у саду тиша, і це прекрасно. Є час подивитись відео, підготуватися до весни, побути з думками про квіти і просто помріяти й спланувати нові красуні. Тож саме час розібратися в тому, що часто плутає навіть досвідчених садівників. Флорибунди, чайно-гібридні, шраби, паркові, рамблери й клаймбери. Чим вони відрізняються і які особливості догляду має кожна група? Троянди бувають дуже різні, як люди. Хтось мініатюрний, хтось великий, хтось романтичний, хтось спортсмен. І щоб нам було легше їх зрозуміти, садівники поділили троянди на групи. Група – це підказка, якої висоти буде кущ, як він цвіте, коли його обрізати і де він почуватиметься найкраще – на клумбі, арці, в горщику чи в живоплоті. Груп дуже багато, але сьогодні ми зосередимося на основних, тих, з якими ви найчастіше зустрічаєтесь у магазинах та розсадниках. Після цього відео ви точно будете знати, яку троянду посадити в себе в саду, куди саме, як її обрізати, як за нею доглядати. І найголовніше, яку обрати саме для свого серця. Коли я тільки почала свій сад, чесно скажу, я дуже плуталася в цих групах. Шраби, флорибунда, чайно-гібридні, паркові. Здавалося, що це щось із підручників ботаніки, а не з реального саду. Але потім я зрозуміла одну дуже просту річ. Розібратися в групах – це не про складність, це про спокій. Про те, щоб посадити троянду саме там, де вона буде щаслива. Бо троянди, як і люди, комусь подобається сонце, комусь полутінь, хтось любить простір, а хтось прагне опори, щоб дертися вище.
І сьогодні я хочу поділитися з вами коротким, зрозумілим і легким гідом по основних групах троянд, так як я їх сама зрозуміла в своєму саду, без академічних термінів і зайвих складнощів, практично, по-садівничому. І я думаю, що особливо корисно ця інформація буде для тих, хто тільки починає свій шлях у трояндарстві. Тож готуємо собі чашечку кави або чаю, вмощуємося зручніше і давайте подивимось, які троянди підійдуть саме для вашого саду. А щоб нам було ще легше розібратися у світі троянд, давайте почнемо з двох груп, які найчастіше викликають плутанину – паркові троянди та шраби. Вони ніби дуже схожі, але насправді мають різну історію, різний характер і різний спосіб життя в саду. І саме з цього порівняння багато що стає на свої місця. Тож давайте спочатку розберемося, чим відрізняються паркові троянди від шрабів і яку з них варто обрати саме вам. Паркові троянди та шраби – це дві різні групи, хоча інколи вони перетинаються. Найпростіше сказати так: кожна паркова може потрапити в групу шрабів, але не кожен шраб є парковою трояндою. Паркові троянди – це сила, витривалість і природність. Паркові троянди – це старовинна окрема група. Їх створювали не для виставок, а для садів, які мають жити десятиліттями. Основні риси паркових троянд – це великі, сильні, масивні кущі від 1,5 метрів до 3, надзвичайна морозостійкість. Часто цвітуть один раз, але дуже тривало і дуже рясно. Природна, майже дикоросла форма, мінімальний догляд, прості або напівмахрові квіти. Вони добре витримують дощ та вітер. Це троянди для створення каркасу саду, для живоплотів, великих просторів, природних зон. Ось вам декілька прикладів дуже відомих представників паркової групи троянд. Роза ругоза – це королева витривалості, одна з найстійкіших троянд у світі. Густий колючий кущ від 1,5 до 2 метрів. Надзвичайно морозостійкий і невибагливий. Цвіте в червні та дає поодинокі квіти до осені. Квіти прості або напівмахрові.
Осіннє листя яскраво жовте, а плоди декоративні й великі. Роза Ханса – ароматна старовинна класика. Сорт на основі ругози, більш вишуканий і декоративний. Висота від 1,5 до 2 метрів, сильний аромат, великі малинові махрові квіти. Основне цвітіння на початку літа, а потім протягом сезону вона ще тішить окремими хвилями. Дуже морозостійка та витривала, добре переносить навіть суворі зими. Тут у мене є невеличке пояснення. Роза Рогоза і Ханса – це не одна й та ж сама троянда. Часто, коли ви вводите в пошук роза Рогоза і роза Ханса, з'являються дуже схожі фото. І може здатися, що це одна й та сама троянда, але насправді це дві різні рослини. Просто між ними є родинний зв'язок. Рогоза – це мама, це видова дика троянда, сильна, невибаглива, дуже морозостійка. Вона має простішу квітку й великі декоративні плоди. Ханса – це донька, це сорт, створений саме на основі рогоза. У нього більш махрові квіти, насичений малиновий колір і сильний аромат. Кущ виглядає більш декоративно і часто має легке повторне цвітіння. Саме тому пошуковики плутають їх між собою. Листя, колючки і форма куща у них дуже подібні. Коротко, ругоза – це вид, ханса – сорт на основі цього виду. Схожі, але різні. Слідуюча представниця – це роза Алба або Мейден Блаш. Ніжність благородної троянди. Класична паркова троянда з групи Альба, відома ще з 16 століття. Високий кущ до 2-2,5 метрів, дуже витончена форма. Цвіте один раз, але дуже рясно, великими блідорожевими квітами з легким перламутровим відтінком. Дуже морозостійка, тіньовитривала і надзвичайно романтична троянда. Слідуюча красуня – роза Васагамінг, північна красуня з Канади. Канадська паркова троянда для холодних регіонів. Кущ до 2 метрів, широкої форми, з довгими елегантними гілками. Квітки великі махрові, ніжно-рожеві із приємним свіжим ароматом. Витримує морози до 35 градусів, майже не хворіє.
Усі ці сорти дуже морозостійкі, витривалі, підходять для великих просторів і природного стилю. Практично не хворіють, класично належать до паркових троянд. Ну, а що ж таке шраби? Це сучасна і дуже широка група. Шраби – це така собі парасолька. Під цією назвою зібрані всі кущові троянди, які не вписуються в інші конкретні категорії. У шраби входять багато англійських троянд, сучасні декоративні кущові троянди, частина англійських троянд Девіда Остіна, частина паркових, повторно квітучі великі кущові троянди, сорти змішаного походження. Основні риси шрабів – дуже різна висота від 80 см до 2 метрів. Часто повторно квітнуть, можуть бути романтичними, сучасними, великими або компактними. Потребують трохи більше формування, ніж паркові. Величезна різноманітність кольорів і форм. Приклади шрабів – це такі, як Queen of Sweden Девід Остін, вишуканість і аристократичний спокій, англійська троянда, яку часто відносять до шрабів за формою куща. Квіти чашоподібні, перламутрово-рожеві, на рівних стеблах, завжди акуратна і вишукана. Кущ 1,50 м, 1,20 м заввишки, вертикальний і дуже охайний. Легкий аромат і висока стійкість до хвороб роблять її ідеальною для переднього плану. Ще одна остінка The Ancient Mariner – це пишність і рясне цвітіння. Романтичний великий шраб з густомахровими рожевими квітами та солодким ароматом. Кущ від 1,5 до 1,80 м, об'ємний, цвіте майже без перерв. Один із тих сортів, що створює ефект розкоші, витонченості і багатства в саду. Євстасія Вай. Ніжна елегантність і аромат персиково-рожевого саду. Одна з найароматніших остінок сучасної селекції.
Квітки великі, густомахрові, у відтінках абрикосово-рожевого й перлинного. Аромат теплий, фруктовий, з нотками персика та мигдалю. Кущ 1,20 м, 1,40 м заввишки. Акуратний, рівний і дуже рясно квітучий. Цвіте хвилями все літо, легко вписується в міксбордери і чудово тримає форму. Усі ці шраби створюють структуру й атмосферу в саду, мають рясне або повторне цвітіння, добре підходять для змішаних посадок, достатньо витривалі й невибагливі, є популярними й легко впізнаваними сортами. Тож, як ці дві групи відрізнити на практиці? Паркова троянда – це кущ, що живе своїм життям. Великий, потужний, морозостійкий, з мінімальною обрізкою. Природна форма, мало догляду, супервитривалі, добре зимують без укриття, чудово виглядають у природних садах. Якщо у вас великий простір або ви хочете троянду, яка сама себе догляне, беріть паркову. Шраб – це декоративний кущ із характером, більш гнучкий у використанні, може бути і романтичним, і сучасним, часто повторно цвіте, легше вписується в різні композиції. Дуже зимостійкі, виглядають природно і розкішно, створюють об'єм і структуру. Використовувати можна в міні-живоплодах, міксбордерах, великих композиціях. Якщо вам хочеться троянду, яка сама себе прикрасить і вас заодно, це шраби. Моя порада – дайте їм трохи більше простору і не бійтеся, якщо вони ростуть ширше, ніж очікували. Така їхня природа. Ну, а якщо зовсім коротко, то паркові троянди – це про силу й простоту, а шраби – про різноманіття і характер. Паркова троянда як старий садовий друг, а шраб як сучасна троянда з власним стилем. І тут немає кращих чи гірших, є лише те, що підходить саме вашому саду і вашому серцю. А яку троянду обрати саме вам – це вже історія вашого саду. А тепер, коли ми розібралися з парковими трояндами та шрабами, давайте тихенько рухатися далі, до ще однієї важливої групи, яку часто впізнають з першого погляду.
Це чайно-гібридні троянди. Класика у світі троянд. Та сама елегантна квітка на довгому стеблі, яку ми звикли бачити у букетах і на листівках. Чайно-гібридні троянди – це троянди з дуже впізнаваним характером. Їхня квітка велика, чіткої форми, ніби намальована. Найчастіше вона розкривається на одному довгому стеблі. І саме тому такі троянди стали символом класичної троянди. Це троянди, які люблять бути в центрі уваги, але роблять це елегантно і стримано. Основні риси чайно-гібридних троянд – це великі виразні квіти класичної форми. Найчастіше одна квітка на стеблі, але сучасні сорти можуть давати й невеликі суцвіття по 2-3 квітки з домінантною центральною квіткою. Цвітіння часто хвилями, кілька разів за сезон. Люблять сонячні теплі місця, потребують більшої уваги до ґрунту і підживлення. Обрізання трохи сильніше, ніж у шрабів, для формування гарного гармонійного куща. Це троянда для тих, хто цінує чітку форму, виразний колір і елегантність. Чайно-гібридні троянди підійдуть тим, хто любить класичний вигляд квітки і в саду, і у вазі, чітку виразну форму, акуратний кущ без зайвого розростання. Це троянди для тих, хто хоче той самий образ троянди, який ми уявляємо ще з дитинства. Приклади чайно-гібридних троянд з мого саду – це такі, як Чандос Б'юті, ніжність, аромат і елегантність. Одна з моїх найулюбленіших чайно-гібридних троянд. Квітка велика, витончена, у персиково-кремових тонах із дуже приємним теплим ароматом. Цвіте хвилями все літо, виглядає розкішно і в саду, і в зрісті. Надійна, гармонійна і завжди доречна. Справжня леді серед троянд. Глорія Дей – легендарна троянда світу, одна з найвідоміших троянд усіх часів. Великі, м'яко-жовті квіти з рожевим краєм розкриваються дуже повільно й благородно. Аромат легкий, теплий, а сама троянда неймовірно стабільна і довговічна. Це та троянда, яка створює відчуття світла в саду.
Isn't she lovely? Сучасна елегантність із ніжним рум'янцем. Квітка дуже витончена, у світло-рожевих відтінках із м'яким кремовим центром. Форма рівна, класична, майже ідеальна для чайно-гібридної троянди. Кущ компактний, добре тримає форму і цвіте стабільно протягом усього сезону. Троянда Анастасія – біла чистота й благородний спокій. Одна з найелегантніших білих чайно-гібридних троянд. Квітка велика, білосніжна, з легким відтінком шампанського і мереживом по краю. Чудово виглядає у вечірньому світлі, підкреслює будь-яку композицію. Кущ акуратний, витончений, з приємним ароматом. Містер Лінкольн. Глибокий червоний колір і класичний аромат. Сильний, високий кущ із великими темно-червоними квітами, які мають легендарний старовинний трояндовий аромат. Одна з найкращих червоних чайно-гібридних троянд у світі. Дуже ефектна, драматична, з довгими, міцними стеблами троянда, яка завжди притягує погляд. Усі ці чайно-гібридні троянди дуже різні за настроєм, але об'єднані одним. Вони уособлюють класичну красу. Ту саму троянду, яку ми уявляємо, коли думаємо про елегантність, аромат, красиву гармонію пелюсток. Ну що ж, друзі, а тепер давайте перейдемо ще до однієї дуже популярної й улюбленої групи – флорибунди. Універсальні, рясні, витривалі. Любов з першого погляду. Флорибунди – це радість у чистому вигляді. Троянди, які вміють бути елегантними без жодного зусилля. У них є природна граційність і спокійна впевненість. Троянди, які точно знають, як тримати баланс між красою і простотою, між елегантністю і життєлюбством. У флорибунди є особливий дар. Вона створює в саду відчуття повноти. Не однією квіткою, а загальним настроєм, світлим, теплим, натхненним. Це та група, яка робить простір навколо більш затишним і живим, м'яко, природно, без надмірних зусиль.
Флорибунда – це троянда, яка вміє створити в саду атмосферу свята. Це троянди, які цвітуть не поодинокими квітами, а цілими китицями. І коли флорибунда розквітає, то здається, що в саду запалюється маленьке вогнище свята, десятки квітів на одному кущі і всі одночасно. Основні риси флорибунд дуже прості і дуже приємні. Вони цвітуть рясно і довго, квітів багато, і вони зібрані у грона. Кущі компактні й акуратні, ідеальні для переднього плану, бордюрів та невеликих садів. Часто дуже витривалі, легкі і дуже вдячні в догляді. Їхня обрізка проста і інтуїтивна, достатньо трохи вкоротити пагони навесні, щоб надати кущу форми, і видалити старі чи слабкі гілки, які вже не працюють на цвітіння. Флорибунди швидко відгукуються на обрізку. Вони одразу дають рівні, міцні пагони і знову цвітуть щедро й довго. Без складних схем, без строгих правил, лише легке формування, яке допомагає зберегти їхню природну елегантність. І найголовніше, вони цвітуть хвилями від початку літа і аж до пізньої осені. Флорибунда – це троянда, яка працює на атмосферу, не про один ідеальний бутон, а про безперервний колорит, рух і життя в саду. Приклади флорибунд ви точно знаєте, навіть якщо ніколи спеціально не цікавились групами. В моєму саду квітнуть Леонардо да Вінчі, справжня трояндова картина, рожеві густомахрові квітки, рівний компактний кущ і довгий період цвітіння. Чудова для невеликих садів і бордюрів. Ліон Роз або Шампейн Момент. Кремова ніжність, яка підкреслює будь-яку композицію, акуратний кущ, гарна стійкість, м'який пастельний колір, ідеальне для тих, хто хоче щось стримане, але дуже красиве і елегантне. Хайді Клюм – справжня діамантова троянда, глибокий фіолетово-пурпурний колір, густомахрова квітка, оксамитова присутність у саду. Це флорибунда, яка тримає стиль за будь-якої погоди. Компактна, рівна, дуже охайна. Аромат насичений, теплий, із нотами спецій. Одна з тих троянд, які неможливо пройти повз.
Констанс Фін – це ніжність у класичному англійському стилі. Світло-рожеві квіти з м'яким перлинним відтінком виглядають спокійно і елегантно. Кущ акуратний, гармонійний, ідеально тримає форму. Це троянда, яка додає саду делікатної жіночності і м'якого світла. Тиха краса, яка говорить без голосу. Blue for you – це характер. Холоднуватий бузково-ліловий відтінок, який у різне світло змінює настрій від димчато-синього до трохи сливового. Кущ легкий, повітряний, з постійним рухом квітів протягом усього літа. Аромат яскравий, фруктовий, несподівано глибокий. Це флорибунда, яка додає саду сучасної ноти й легкого творчого настрою. І хоч флорибунди можуть бути різними за формою й кольором, усі вони мають одну спільну рису. Вони дарують відчуття свята. Неначе кажуть, не хвилюйся, ми цвістимо довго, просто насолоджуйся. Саме тому флорибунди дуже люблять ті, хто хоче багато квітів, але не хоче складного догляду. Їх легко підрізати, вони швидко відростають, добре реагують на підживлення, формують акуратний рівний кущ, витримують дощі та вітер краще, ніж чайно-гібридні. Якщо у вашому саду мало місця, якщо ви хочете кольору, настрою і тривалого цвітіння, флорибунди будуть вашим найвірнішим вибором. Ну що ж, друзі, на цьому, я думаю, ми зробимо невеличку паузу. Щоб не перетворювати це відео на повнометражний фільм, я поділила його на кілька серій. У першій частині ми вже пройшли прекрасний шлях, розібралися із шрабами і парковими, торкнулися чайно-гібридних і занурилися у світ життєрадісних флорибунд. А попереду на нас чекає не менш цікаве – патіо, мініатюрні, ґрунтопокривні, спрей-троянди і, звісно, клаймбери та рамблери. Справжні архітектори саду. Усе це буде вже в другій серії. І там точно буде і красиво, і цікаво, і дуже по-садовому.
Друзі, якщо вам було цікаво і затишно в цій подорожі по трояндових групах, буду дуже рада вашій вподобайці, підписці і коментарю. Це допомагає моєму каналу рости і дарує мені натхнення продовжувати нашу подорож трояндовим світом. Ваші вподобайки я сприймаю як світлі, дружні лампочки, такі маленькі собі дякую, які прикрашають мій канал ніжною гірляндою. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бережіть себе, своїх рідних і свої сади. До зустрічі в другій серії. Там буде ще багато цікавого. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!